Днями у Галичі відбулася зустріч керівників обласного управління Державної фіскальної служби з підприємцями району. Зустріч організована з метою дізнатися якомога більше про те, як здійснюється обслуговування платників податків, з якими проблемами стикаються підприємці у повсякденній практиці, та висловити свої думки і зауваження з приводу очікуваної реформи фіскальної служби та змін до податкового законодавства.
Зустріч, яка проводилася днями у районній податковій службі представників бізнесу з керівниками обласної державної фіскальної служби, була ознайомчою. Напередодні реформи було обговорено ряд актуальних питань і подано пропозиції щодо спрощення системи сплати податків, за якою підприємцям було б зручно працювати.
Ми, власне, хотіли почути пропозиції від підприємців, від платників податків, що, як би вони бачили прописано податки в новому податковому кодексі для того, щоб їм було легко і вільно працювати, для того, щоб нарешті вже платники, платникам було вигідніше платити податки, ніж їх не платити. То ми почули сьогодні багато речей, тобто бізнес готовий до співпраці, бізнес активний, і тому я думаю, що в подальшому ми будемо зустрічатися раз в квартал, раз в півроку, тобто як буде бажати бізнес, ми будемо зустрічатися, слухати їх. Мета нашого відвідань кожного району для того, щоб почерпнути якнайбільше пропозицій від бізнесу. Ми їх винесемо на громадську раду О К Є в нас при фіскальній службі в Івано-Франківській області. Ми будемо це оформляти як пропозиції зміни до законодавства і подавати до Д Ф С України.
Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал Раї.